Вітаю вас з прекрасним жовтневим днем, 21 жовтня. Глибока осінь, але пройшов дощик. Тихо і ще тепло. Дуже хотілося показати вам наслідки плюндрування черемухи. Зараз добре видно, які понівечені верхівки і гілочки, яка ж вона була рясна, солодка, щедра. І людська жадібність і якась байдужість до всього живого. Я розумію, що людина, яка могла зробити отаку жорстоку річ із живою деревиною, часто такі люди і до своїх одноплемінників, до людей ставляться з такою ж жорстокістю. Як кожна жива істота, всі хочуть уваги, ласки, щоб з ними поділилися чимось приємним. Але нормальна людина, вона і у відповідь дає те, що вона може, чим вона може поділитися. Адже ми всі різні і дійсно можемо наділяти інших своїми якимись дарами саме того, чого у других буває обмаль. І вони раді якимось ситуаціям, подарованим їм щедро. У відповідь дають те, що можуть дати вони. На жаль, дуже часто отримує людина у відповідь черствість, байдужість. Поки є бажання наїстися, напитися, вона проявляє ще нібито якусь увагу, якусь турботу, але наситивши своє бажання, абсолютно без жалю, без того, щоб заспокоїти і Потурбуватися про того, хто дарував тепло, любов, заботу. Ідуть далі шукати, де можуть поживитися. Тільки нажива, нажива на матеріальне, на гроші, на ресурси, на енергію солодку, яка надихає, не тільки наділяє теплом, вона ще і дає можливість на розвиток, тепла людська увага, вона допомагає тому, хто взяв, розвиватися, бути активнішим. Але ж подумайте, треба ж у відповідь теж давати якусь віддачу позитивом. Тоді енергообмін буде на користь. На жаль, таке буває досить рідко. Частіше душа, яка ще не навчилася захищати себе, вона втрачає віру в доброту, в щирість, в те, що у відповідь вона теж отримає якесь добро для себе. Тому закривається, стає сама дуже закритою до других людей, не наділяючи ні теплом, ні увагою і з підозрою поглядаючи на всіх, хто намагається підійти до нього для спілкування. Ну, життя вчить, звичайно, і інколи ці ситуації, вони бувають достатньо болючими. Прислухайтесь до себе, розвивайте свою інтуїцію, щоб ви відчували, хто є не просто нарцис або ще гірше, коли жінка, яка наділена взагалі-то від природи великими можливостями дарувати, інколи вона стає теж дуже хижою, дуже тільки на матеріальне заточеною. Ну, побажаю вам розвиватися, розуміти, де є щедрість, а де тільки замилюють очі якимись показними красотами. Прислухайтесь до своєї інтуїції, розвивайте її, вчіться захищати себе. Обов'язково зустрінеться вам людина, яка відповість щирою ніжністю на вашу щирість. Будьте здорові!